Передавали хоч раз якусь гуманітарну допомогу, лікарство?
Хто? Вони, мабуть, вже дуже подохли, скаже, нема їх нікого тутечки. Хто нам це ваші лікарства передають, а за продукти спасибо вам, спасибо. Хоби не продукти, куди нам іти? Куди? Туди вже не дойдеш у центр. Коби теж здох, да і все.
Не треба. Треба дожити до перемоги, щоб знали діти і внуки, і правнуки правду, що таке війна, хто її почав і хто її закінчив.
Ой, ой. Ой, хлопці, ми нічого не знаємо.
Дуже погано.
Ми нічого не знаємо. Що ми люди старі, нам що скажуть, то ми почуємо. Що ми?
Ну, то вам же ж казали, що українці фашисти. А тут ви побачили українців як що, як фашисти?
Да, спасибо. За допомогу ніхто нічого словочка не скаже. Спасибо, хоч би не давав, вже подохли. Уже б ми подохли. Хліб, спасибо, ось 2 дня пройшло, 5 вчора привезені. Спасибо за це, за все спасибо.
Добре, дякуємо вам.
Хоби тільки було все хорошо і все.
Бережіть себе. Бувайте здоровенькі.